Останні стрілки, в яку гра, то був кс один шість десь в році так. Ого, нічого собі. Блін, ну насправді за той період часу дуже прикольно апрувнулись шутери, набагато якісніші стали в плані граф... графи, механік і зручності користування. Плюс врахуй, що багато девайсів теж якісних зараз по доступній ціні є, типу, ти. Е- ти навіть можеш піти, наприклад, в комп'ютерний клуб, типу, спробувати, як це. Типу, ну, якщо ти колись грав, то тобі неодмінно має сподобатись. Типу, то, типу, ну, все те саме, просто, ну, за той період часу, скільки всього помінялося. Типу, в механіках гри. Тому як колись грали, як, як зараз. Типу, воно дійсно, як, типу, кіберспорт, спорт, типу, максимально старається наближуватись в цьому напрямі. О, так.